Доброго ранку всім. Сьома ранку. Я, короче, проснулась, снився такий сон. Хотіла сказати, сін. Такий сон, наче я бачила, чи я була якоюсь жінкою старшою. Я прийшла, приїхала працювати в якійсь сім'ї, найнялась. Прийшла до них, а вони дуже паршиво відносяться до мене. Просто заставляють там те робити, те, ну, то есть нереальні задачі. А потім якісь вони блюда сказали готувати, а я, типа, ну, не вмію і взагалі погано бачу. І, короче, кричали на мене. Ну, в общем, я зібралася, кажу, я ухожу. І так переживала, сумку забирала там. І переживала, щоб мої, ну, там гроші не забрали. Ну, коротше, щось таке. Наснилось. Взагалі мало людей тут. Бігають там трохи, дверями хляпають. Вчора перестирала все вручну, свої тряпки. Порозвішувала вже, як вони постікали. Ну, тут, звісно, прохладней, чим я жила в квартирі на четвертому поверсі. Позавчора до мене якась дивна дівчина прийшла. Поки мене не було, коротше, вона прийшла, а там же ж охранник. Ну, і він же не пускає, якщо нема нікого в кабінеті. І вона каже, головна, каже, я на одинадцяту записана, і каже, наче дзвонила, ну, комусь, а мені ніхто не дзвонив. Ну, то есть якась прийшла странна жінка. Але вже приходять, то приходять. Людина може просто прийти. Ну, просто, що вона сказала, що вже була тут і записана.
Записана на одинадцяту, а, коротше, пішла вона в дванадцять. Чи вона так довго ждала, чи вона щось, коротше, не то, щось набрехала, не знаю. Ну, я столкнулася, йшла і зустріла якусь дівчину, але я на неї глянула, я її не пізнала. Так я ще подумала, що це якась знакома чи що, а потім подивилась і поняла, що я її не знаю. Охранник каже, ви ж не зустріли її, бо вона тільки пішла до зупинки. Кажу, ні, наче хтось пройшов, але нічого не сказав. Де взагалі ніхто не записувався і не дзвонив навіть. То значить, вона просто зібралась і приїхала. Але ж треба попереджувати, якщо навіть просто приїжджати. Я ж не можу сидіти на місці. Нема записів, я собі пішла. Ну, коротше, адресу ж я вказую, то кожен може так приїхати, але мене може просто не бути.